Колодка. Був пізній вечір. Люба готувалася до сну, акуратно склавши до портфеля зошити зі старанно виконаними домашніми завданнями. Наводила лад на столі. Розстеляла високе металеве ліжко, підбивала на ньому важку перину, дівоче придане. Дідько б її лисий ухопив, на ній так душно було спати, а посередині широкого ложа завжди вибивалася глибока яма, яку вона пірнала ввечері і виринала з неї вранці. Перед сном вона любила почитати книжку. Іноді вночі мати, прокинувшись і побачивши, що горить світло, кричала на неї. А щоб не було крику, вона ховалася під ковдру, вмикала невеличкого ліхтарика і до самого ранку насолоджувалася читанням романів про кохання. На щастя, в неї була окрема кімната. Коли вона сиділа над підручниками, туди ніхто не заходив. І вона жила собі в своїй хатинці, у своєму світі і своїм життям. Того вечора почитати не вдалося, бо як тільки дівчина, зручно вмостившись на високих подушках, розгорнула книгу, зайшла мати. «Вставай, дівко, одягайся. Парубок приніс колодку». «Яку колодку? А вона мені навіщо? Що я з нею робитиму?» Люба думала, що то дерев'яна колодка така, як стояла у них на подвір'ї. І батько рубав до неї дрова, а мама – курячі й гусячі голови. Та коли вона вийшла з кімнати і оглянулася, ніякої колодки не побачила. Лиш за столом сиділи батько й Віктор, а на столі красувалася пляшка самогону. Мати кинулася на кухню смажити яєчню, діставала з бутля квашені помідори, краяла великими скибками спечений цього вечора хліб. Він так гарно пахнув, аж слина котилася. Люба до столу не сіла. З Віктором не привіталася, вони вже сьогодні бачилися. Чого це він так пізно приперся, пляшку приніс, до хати зайшов, батьків не соромиться, а може, він ще й п'є? Чого ж бо горілку приніс? Одна за одною скакали в дівочій голові думки. Люба страшенно не любила п'яних чоловіків. Батько частенько випивав, тому в неї ще з дитинства була алергія на тих, чия рука тягнулася до чарки. Дівчина повернулась до своєї кімнати, залізла під ковдру і вимкнула світло.
Темінь поглинула її молоде тіло. Вона силкувалася заснути, але сон тікав від неї. У сусідній кімнаті, яка служила і за вітальню, і за спальню, ще довго було чути голоси. П'яний батьків і Вікторів. Вона так і не дізналася, чи пив він того вечора, чи тільки пригощав батька. Як заснула, не пам'ятає. А вранці мати досить таки серйозно сказала: «Оце так, дівко, тобі вчора принесли колодку, а це значить, що Віктор кинув на тебе оком. Тепер ти маєш цілий піст сидіти вдома, нікуди не ходити і вишивати хустинку, а на Пасху подаруєш її Вікторові, щоб знав, що він і тобі не байдужий». Люба довго потім сміялася. Добро б їм було цим мамам, моїй та Вікторовій. Вони то добре знали, що таке колодка, бо в роки їхньої молодості їх носили попід хати. А для Люби це були пережитки минулого. Ніхто їх тепер не носив. Треба ж було, щоб саме до неї принесли. Вона нікому з подруг про це не розповідала, бо засміяли б. Але вечорами вишивала хустиночку, чи то серйозно, чи то жартома. Білосніжна, з букетиком блакитних волошок посередині, по краях з голубим бережком та іменами Віктор, Любов. Вона ще й досі зберігається в неї, захована від чужого ока на дні глибокої шухляди. Тільки вже не така білосніжна. Люба вряди-годи дістає її звідти, розгорне, погладить загрубілими від важкої роботи пальцями ніжний букетик квітів, складе акуратно вчетверо і знову заховає. Хай полежить ще там. Жаль, що Віктор так і не отримав відповіді на свою колодку.